Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачні, пишні кекси з яблуками. Вибиваю три яйця, додаю четвертину чайної ложки солі, сто сорок грам цукру. Збиваю до пишної світлої маси. Додаю сімдесят грам сметани і ванілін. Перемішую. Додаю сто п'ятдесят грам просіяного пшеничного борошна і сім грам розпушувача. Перемішую лопаткою. І додаю двісті п'ятдесят грам почищених і порізаних яблук. Перемішую. Викладаю в формочки. Відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Всього виходить дванадцять кексів. Кекси присипаю цукровою пудрою. Пишні та ароматні кекси готові. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!